Моє безтурботне життя, як і більшості українців, поділилося на до і після. Вже на початку лютого батьки заговорили про те, що можливе повномасштабне вторгнення. двадцять четвертого лютого до мене у кімнату залетіла мама і сказала: «Почалося». Ці фатальні слова закарбувалися в моїй пам'яті і в один момент змусили мене подорослішати. Люди були налякані, адже за сімдесят кілометрів на території Білорусії були зосереджені російські війська. Більшість молоді нашого села почали залишати Смідин, забираючи дітей. Багато моїх друзів та однокласників виїхали. Ми твердо вирішили, що ми залишаємось. Війна перевернула моє життя. Це момент дорослішання, час думати не лише про себе. Я зрозуміла, сидіти й плакати чи переживати – це не мій варіант. Я маю допомагати там, де знаходжусь. На щастя, я не чула вибухів і не бачила прильотів. У нас було відносно тихо, тому в селі організували осередки для прихистку біженців. Допомагали хто чим міг, хтось продуктами, інші теплим одягом, засобами індивідуального захисту, ліками, речима першої необхідності. Чоловіки і жінки, молоді хлопці і дівчата стали на захист нашої країни. Заробітчани поверталися додому та вступали до лав Зе Се У. Люди ліпили вареники та пекли печиво, яке довго зберігається, готували закрутки та відправляли їх на фронт. Збиралися та робили окопні свічки, різали тканину та плели сітки. Мені чотирнадцять, і я розумію, війна змінила все. Все, що колись здавалося важливим, втратило свою силу і значення. Ми змінюємо біль на посмішку, даруючи оточуючим надію та підтримку. Тепер, коли лунає гімн, наше серце щемить і стискається. Наші звичні шкільні малюнки змінилися на зображення поранених сердець і малюнки майбутнього миру. Війна змінила наше життя повністю, але вона не змогла вбити нашу внутрішню силу і надію. Майбутнє належить нам, і разом, спільними зусиллями, ми зможемо зробити його кращим, світлішим, а головне – мирним. Ми вистоїмо, все буде Україна! В єдності наша сила, де єдність, там перемога.